Друзі, щось там капає, коротше, дощик якийсь там у нас. Таке щось незрозуміле. Ну, то таке. Коротше, ми в тепличці, наша друга теплиця. Ви її добре знаєте, це та теплиця, де ми вирощували розсаду. Коротше, опускаємо огірок. Зараз я там не знаю, яка година, восьма чи сьома, ну, здається, восьма. Коротше, роботи тут дуже багато, як бачите, все майже у плівці, весь огірок. Коротше, буду сьогодні сидіти. Світло в мене тут є. Будемо опускати. Ось тут трішки вже почав. Як бачите, ну геть трішки. А тут, ну коротше, капець, повний капець. Я не знаю, чи я за 2 дня встигну це все зробити. Але потрібно, тому що далі в нас іде четверта теплиця, яка майже вже під верхом. Тому потрібно опустити другу огірочок. І потім після другої зразу опускати четверту. А після четвертої зразу йде третя. Коротше, капець повний. Ось такий у нас огірок. Ось так. Коротше, якось так. Сьогодні, ну не сьогодні, а напевно, пару днів назад опустив ось цей рядочок. Бачите, ось так низенько йде. А цей, хто зна де. Коротше, будемо робити. Добре, друзі, я приступаю до роботи. Далі буде. Всім пока.